Вітаємо! Для вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо налаштування списку послуг на сайті ЦНАП інтегратором. Для цього, активуючи дії по лівому бічному меню «Послуги», інтегратор попадає до розділу «Всі послуги», який представлений списком всіх послуг, які надаються відповідним ЦНАПом. Список послуг відображається за відповідним атрибутивним набором або за відповідними стовпцями. Для того, щоб змінити або налаштувати список, за якими елементи як список послуг відображатимуться, активуємо дії по піктограмі «Показати, приховати стовпці». У відповідному модальному вікні налаштування представлення списку ми можемо або вибрати всі, або приховати все, або активувати чи деактивувати відповідні стовпці. Після того активуємо дії по кнопці «До збережених» і вводимо назву нашого представлення списку. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Системою видається відповідне повідомлення щодо успішного збереження нашого представлення в списку. Закриваємо дане модальне вікно. Активуємо дії по піктограмі «Збережені представлення», вибираємо наше представлення. Системою генерується повідомлення, що представлення застосоване. На цьому огляд функціоналу щодо налаштування списку послуг на сайті ЦНАП інтегратором завершено.